Так, усім доброго дня, коротше. Приїхав я до себе. Не до себе, коротше, проїздом був, що знайшов одне своє поле. Йо-моє, блядь, оце в мене цього року буде лободи. У мене тут такі движення. Є структуру ґрунту, можна подивитися. Що треба зайти подивитися. Коротше, якщо пам'ятаєте, весною я сіяв. Був дощ, і застала нас злива, а потім зливи не було, другий день посіва. Десь, де от був дощ, походу, так і полізла лобода, а там, ну, видно чисте поле. Коротше, така от соя. Зайти подивитися, що там в лободі. Її не було такої великої, ще тиждень назад приїжджав, бляха-муха. Оце буде двіжуха. Але я це поле все одно планую дексикувати, так що не дуже там переживаю. Коротше, треба зайти посмотреть, що там. Ну, по бобам у нас тут стабільно. Коротше, бобів тут хватає. Так, щоб не казали, з краю треба зайти далі. Того року у мене тут соя місяць сходила, якщо ви пам'ятаєте. Не було, не було, а потім, йо-моє. Ну, коротше, пофіг та лобода. Так, верхушки у нас доливаються. Ну, коротше, там все чики-піки налито. Ото, що я казав, що наливається зерно, мені треба 2 дня хорошої погоди. І от хороша погода, в принципі, прийшла. Пішли дождики. Так, да, ну лободи, конечно. Хазяїн, блядь. Вибачте за матюки, хазяїн. Не, ну я, в принципі, коли я бачив, то мені прогріхи є, за які я говорю. Але я кажу, <clears throat> я бачив, що тут буде лобода. І, коротше, вже цвіла соя. І виходить, що треба було знов заходити гліфосатом. Ну, я не хотів. По-перше, не було коштів на ще на один обробіток гліфосата. А по-друге, не хотів, тому що я знав, що я її присаджу. А так я маю отакий от результат по сої. Що тут у нас? Ну, тут, бачите, все чики-піки, земелька, що у нас тут? Суха, наверное, як цей, да, сухенька. Земелька, що там? Ні, ну є влага. Влага є щось. Коротше, бобики доливаються. Все буде хорошо. Це вже верхній, я ось дон по 4 зернини, по 3 знизу вже налиті, я не переживаю. Буде тут соя, як я кажу, я по своїх 3 заберу, мені хватить. Ну тут буде більше. Буде більше, ну прийдеться. Ну я планував так і тут забрати. Прийти її крупанути разочок. Що робиться?
Зайду я її, мабуть, через тижня-півтора бабахну, коротше, гліфосатом. Бо тут на цьому полі не було кломазона. І посіємо тут ми, мабуть, озиму пшеницю. Бо тут вже 3 роки, коротше, була соя. Я навіть рискнув. 3 роки подряд, кажется, тут була соя. Гарні боби, мені подобається. Ми її накриємо гліфосатом, спалимо її, поможемо їй дозріти. Заодно підсохнеться лобода, насіється, а двудолочку лободу ми з пшенички заберемо. Це якби проблеми нема в цьому, так що переживати не буду. Бо на цьому полі не було кломазона. А ви самі знаєте, що таке комплект, тут з краю взагалі пройти не можна. Там вона якось з краю вона така ж, йо-моє, там трошечки гірше. Ну тут горбочок і глинка, там вона теж краще. І та часть, де після дощу сіяна, теж краще. Ну і тут отсів був роблений теж, виходить, вже після того, як я поле засіваю, бо я спочатку сівай новий сію поле, сію, а потім роблю отсів. Ж не так, як простою СЗшкою. Ти заїжджаєш, робиш отсів, а потім сієш. Всі винові, все наоборот. І структуру ґрунту можна подивитися, що в мене тут робиться. Нормально. Корінчики, все. Вон мертва земля йде донизу. Відходить земля. Це поле теж в мене під ноутілом вже десь років 7. Сусіда он дозріває соя, вже жовтіє. У мене ще така зеленкувата стоїть. Ну, гарна. Ну і лобода гарна. І 3 роки назад, кажется, тут була теж кукуруза в Кернела. Є там попереднє відео, що у нас там по кукурузі, коротше. Хрен його знає. Ну, повно налито. На літо. Може, і повезет. Не, в Кернела буде кукуруза. В холдинга буде кукуруза. Качанчики закриті. Буде кукуруза. Ну, качани такі. Такі якісь по два. Ну вони якісь. Тут взагалі вон попрацювала. О, боже, боже. А чо так вони? Що вони так? Холдинг провтикав? Та ні, не будуть вони мати кукурузу. Це якось ні, ось до є гарні. Що це вони так?
Та ні, не буде. Нету. В этом году у них не будет кукурузы. Ну, такої, як вони привикли збирати. Так, будемо їхати, всі лайки, підписки. Ми сьогодні зайняті були сівалочкою повним ходом. Сівалочка сіванова вже зібрана. Завтра осталось такі мелочі настройки. Ну, коротше, то, що 2 роки планував, там, бо десь повернув, не бачите, тут, а тут соя. Чекайте, лободи майже нема, бачите? Це з краю ось до. Там далі чистоган. Ну, отличається, вон так і видно. Пів поля хлоп і пошло. Короче, пошла. Пошла жара. Так, де це я розвертаюся тут завжди. Короче, сіва нова вже зібрана. Все поміняні, втулочки, люфти убрані. Завтра ще тільки пару настроєчок треба зробити по переднім турбодискам. Надо знайти рівну площадочку таку і протягнути її легенько. Позаміряти, які турбодиски, і рулеточкою їх поздвигати, щоб вони йшли чітко по пятну соприкосновения сошничка. І, короче, і на тому, в принципі, все, сівалка буде готова. Ми далі, що будемо там далі? Далі, короче, ми переходимо до підготовки насіння озимої пшениці. Перевіємо її, протруємо, запакуємо в біг-беги. І, короче, пускай стоїть. І, бо буде, наприклад, тут уборка сої, і сразу за комбайном сої буде сіятись пшениця. А, виграв я ще там, не знаю, чому казав, тонну мінеральну від африканської, а, від цієї допомоги, коротше. Ну, не приший собаці хвіст, але все одно тона це якби. Дякую. <laughs> Дякую. Так, всім пока, ставимо лаєчки. Пройшов день, там крутили гайки, гайк сьогодні накрутились багато, і сошників сівинове, і, ну, не важить, як в простої СЗшки, трошки весу має. Натягалися цих сошничків, повиставляли, підрегулювали в сошниках між тарілками, щоб було теж там мінімальне ну, соприкосновення, щоб не крутились по ходу. Ну, коротше, той, хто крутив колись, той розуміє. Так що таки, ну, втомлений трошки, кажу, їду додому, трошечки втомлений. Так, лаєчки, підписочки, пока.